Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги.
Аудіювання. Пліт. Зробити пліт виявилось справою нелегкою. Хлопці працювали весь день. Зате пліт вийшов чудовий, хоч і зроблено його було із старих дощок. Зверху на плоту Ігор поставив намет із очерету, щоб можна було ховатись від сонця. Василько приніс дві довгі жердини. Наступного дня пліт урочисто спустили на воду. Він важко заколихався. Ігор і Василько разом відштовхнулися від берега. Впираючись жердинами в пісок, вони повільно випливли на середину річки. Тут була швидка течія, і Василько ледве втримував пліт на місці. Раптом почувся хрускіт, і Ігор побачив розгубленого Василька з коротким уламком жердини в руках. Пліт, відчувши волю, поплив швидше. «Давай твою!» – гукнув хлопчина, і Ігор подав йому жердину. Василько вирішив направити пліт до берега. Проте це йому не вдалося. Ігорова жердина була зовсім легка і гнулась. З кожною хвилиною пліт плив усе швидше й швидше. «Ого, як підхопило!» – весело промовив Ігор. Василько не відповів. Напружуючи всю силу, він впирався жердиною в пісок, намагаючись затримати пліт. Та всі зусилля були марні. Тонка жердина гнулася, як лоза. Цієї хвилини хлопці почули глухий шум. Це шумить поріг. Як вони забули про нього? Його ніяк не обминути. А там же що робиться? Каміння та піна, вода аж реве. Шум швидко наближався. І Василько, і Ігор знали, що пліт через поріг не пройде. Його розіб'є на гострому камінні. Мурахи пробігли у Василька по спині. Він озирнувся на товариша і побачив, що Ігорові очі повні сліз. Василько став навколішки й подав йому руку. «Треба стрибнути у воду», – промовив він. «Я тобі допоможу». Була така хвилина, коли у Василька з'явилось непереможне бажання вскочити в зелений намет з очерету і, затуливши вуха й заплющившись, впасти там ниць, щоб нічого не бачити й не чути.
Та в нього майнула думка, а що ж тоді робитиме Ігор? Стрибаймо, перемагаючи страх, вигукнув Василько. Чуєш, Ігорю, за мене тримайся. Василько відчув міцний поштовх і впав обличчям у воду. В ту ж мить він схопився на ноги. Так, він стояв у воді на ногах серед уламків плоту. Він зрозумів, що пліт налетів перед порогом на камінь і розбився. Вода сягала тільки до колін, але доводилось міцно триматись, щоб швидка течія ріки не збила з ніг. Вода була страшенно холодна, мокрий одяг липнув до тіла, черевики десь зникли. Ігор стояв поруч, приголомшений тим, що сталося. Взявшись за руки, хлопці побрели до берега. Незабаром вони сиділи на піску й сушились. Сонце пекло несамовито, швидко висушуючи одежу, і вони були вже на березі. А що пропали черевики? Шкода, та нічого не вдієш. Зате лишилися живі. Ігор засміявся дзвінко й щасливо. Його сміх підхопив Василько. Діти ще не думали про те, що були так близько до загибелі.
Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.